Азербайджан розлютився на Росію та може передати нам зброю. Все через те, що Кремль бомбить азербайджанські енергетичні об'єкти в Україні, пише видання «Калібр Ас». Такі поставки підсилять нашу обороноздатність. Країна має у своєму арсеналі запаси озброєння радянського та російського виробництва. Одним із перших у списку можуть бути причіпні артилерійські установки, до прикладу, «Гіацинт-Б». В арсеналі Азербайджана приблизно п'ятсот танків. Таку цифру дає Defense Express станом на двадцять третій рік. Серед них і Т сімдесят два, які Україні вже передавали інші союзники. Не виключають передачу мінометів та старої автомобільної техніки. Із бойової авіації Азербайджан має щонайменше п'ятдесят два бойових літаки. Це чотирнадцять мігів двадцять дев'ять та тридцять вісім штурмовиків Су двадцять п'ять, сорок чотири ударних вертольоти типів Мі двадцять чотири та Мі тридцять п'ять. Це небагато для країни, тому, кажуть експерти, розраховувати на передачу таких засобів не варто.